Первинна профспілкова організація студентів та аспірантів.
Та студентська самоврядна організація «Основа»
Щиро вітає тебе!
Львівський національний аграрний університете! Нам сто шістдесят років!
Шановний професорсько-викладацький складе, студенти, випускники нашої рідної, величної і історичної альма-матер. Від імені усього студентства Львова вітаю тебе із сто шістдесятиріччям.
Рада самоврядування Львівського державного університету внутрішніх справ вітає Львівський національний аграрний університет з видатною датою.
сто шістдесят років – це немало. Багато талановитих людей здобули освіту у вашому університеті.
Степан Бандера – видатний політичний діяч України та великий патріот нашої неньки.
Тому ми, тому ми бажаємо вам бути відповідальним перед величним минулим українського народу та свято вірити і дивитися у його щасливе майбутнє.
Нехай у вашому багатотисячному колективі завжди панує злагода, взаєморозуміння та неповторна творча атмосфера.
Поважне керівництво, шановні викладачі та наші друзі студенти-аграрники. Від імені студентів нашого Інституту економіки та менеджменту Національного університету Львівська політехніка вітаємо вас із сто шістдесятиріччям з дня заснування. Переконані, що саме Львівський національний аграрний університет відіграє важливу роль в розвитку аграрного бізнесу, аграрної освіти та науки. Про це свідчать ваші налагоджені контакти з різними інституціями та необхідно важливі семінари, конференції тощо. Саме ви є майбутніми господарями української землі, зодчими українського села. У вас енергія, сила, натхнення, знання, нові технології, вірність традиціям, які спільно з нашими зусиллями, як економістам, принесуть багато здобутків як в аграрній, так і економічних сферах. Отож, творімо разом майбутнє нашої держави.
Дорогий аграрний університет, я від імені колегії та профбюро Інституту економіки та менеджменту хочу щиро привітати вас з сто шістдесятиріччям вашого прекрасного вузу. І хочу побажати, щоб всі перестороги оминалися, а ваші студенти сприяли тільки позитивному розвитку.
Шановні студенти-аграрники Львівського національного аграрного університету, я вітаю вас з вашим сто шістдесятиріччям університету і бажаю вам завжди досягати успіху у поставленій меті вашого університету, адже наша держава є широко розвинутим аграрним комплексом. І я вваж-, я вважаю, що аграрний бізнес в Україні є дуже важливим як і для економістів, так і для кожної сфери нашого життя. Я бажаю вам успіху у ваших звершеннях.
Бажаю щастя і достатку, ясного неба і тепла.
В житті лиш злагоди й порядку, щоб доля світлою була.
В роботі успіху й терпіння, у справах вічного горіння.
Вітаємо!
Вітаємо студентів,
аспірантів
та весь професорсько-викладацький склад
Львівського національного аграрного університету зі ста шістдесятиріччям.
Ви один з найдавніших та найпрестижніших
вищих навчальних закладів аграрної освіти в Україні.
Бажаємо вам процвітання,
розвитку
та невпинного прагнення до кращого.
Рада курсантського та студентського самоврядування та колектив Львівського державного університету безпеки життєдіяльності сердечно вітає студентів, викладачів, працівників та керівництво Львівського національного аграрного університету з нагоди сто шістдесятиріччя від дня.
шістнадцять десятиліть відданої праці ваших викладачів, їх глибокі знання та фаховий досвід, а також таланти та праця випускників та вихованців створили ваш авторитет іменитого навчального закладу країни.
Щиро зичимо вам і надалі плідної праці та нових звершень, творчого натхнення, а також здійснення всіх ваших мрій та надій.
Віримо, що пройде ще не одне століття, а ви й надалі викладатимете цеглини нашого спільного майбутнього мудрої нації.
Бажаємо всім міцного здоров'я, щастя, оптимізму. І нехай реальністю стане все те добре, гарне, про що ви мрієте, що плануєте втілити в життя. Зі святом вас!
Львівський національний університет ветеринарної медицини та біотехнологій імені Степана Зеноновича Гжицького
вітає вас! Львівський національний аграрний університет
із сто шістдесятиріччям!
Вітаємо вас!